Всіх щиро вітаю. Подивіться на нашу маньку. Вилізла на сонці погрітися. Спека неймовірна. Що вона робить? Вона зазвичай ховає туди голову під панцир. Ховає, щоб не напекло, я так розумію. Вигрівається, вигрівається. Яка розумаха. Маха-розумаха, так? А, а взагалі-то я йшла показати... О Боже, там уже все. Стрес. Показати оцю красу. У мене в цьому році німфеї як ніколи. Така красуня, так вони височенько, дивлюся, ще буде квіточка. Я їх розсадила в цьому році вперше. Так вони в мене вже п'ять років. І вперше по весні розділила цей кущ. Мабуть, тут горщиків чотири, і там ще в мене ванний. Але там інші трішечки різновиди, і досі, досі щось не квітли вони. Так мені прикро, не знаю, другий рік пішов. Зараз покажу, там таке листя гарне. І щось не ладиться, не знаю, чомусь не квітне. А ще маю досвід сама з горіха, ну тобто квіточка відквітла, і там, ну, насіння, воно таке схоже на жолудь. Я його замовляла і е, пророщувала. Цілий рік вони в мене бовталися в воді, нічого не вийшло. А потім взяла наждаком цей горіх з обох сторін пошкребла, пролізло аж дві квітки. Ну там воно рандомно, невідомо, тобто яка вона буде. Ну що я вам хочу сказати? Ой, зараз, мабуть, не знайду цей горщик. Спробую, це ще я ще тінь відбиває від сонця. Зараз покажу. Проросли, я їх посадила все. Ну, щось неправильно зробила. Не це, пропали. Ой, тут оце жабуриння, як я його не люблю. Ні, не буде діла. Ось я достала. Зараз подивимося. Ну що, ну все, нема нічого. А вже ж були такі гарні листочки. Чи щось отут ось, мабуть, щось он трішечки там. Ну, я чогось торкаюся. Ні, поставлю я на місце. Поставлю, може, трішечки отак, може, то їм заглибоко. Так, е, листочки ті, що вилазили, дуже були над поверхнею води високо, і вони навіть, знаєте, сохли. Оце ось подивіться, яка краса. Не можу я позбавитися цих водоростей. Жара. Оце так, тільки отаким способом беру і вибираю. Ну, а що ще робити? Я купила, придбала хімію, і пишу, що не шкідлива вона там для риб. До речі, за тварин нічого не написано. Але не можу лити, тому що в мене тут всі вже знають, що і жабки приходять, живуть. Там десь такий шкрек. Е, і що я їх потрую, потім пташки прилітають, п'ють водичку, е, котики, песики. Тайсон мій сюди взагалі занурюється по коліна.
Не, не ллю. Тому хай оте вже жабуриння буде. Ну а що, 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 що робити? Нічого не зробиш. А оце вам поділюся. До війни хотіла ще на оцій ділянці, у нас тут раніше була малина. Хотіла зробити гарний ставочок, щоб з оцими німфеями, лататтям не тягатися туди-сюди, бо я ж його по осені в погріб спускаю, навесні виймаю. Ну, думала, щоб уже менше собі було роботи, хай би вони отут і зимували. Тобто зробити їм певну глибину, це все гарно оформити. Отут планувався до цього краю, щоб був струмок, щоб біг. Слухайте, <laughs> порахували по грошам, ну викопати можна, звісно, цю яму. Там вона застеляється е, спеціальною плівкою. Ну, замовити те декоративне каміння. Але ж, якщо, знову ж таки, не буде насоса, не буде фільтрів, ну це буде болотце. Е, ну, ну, руки, знаєте, як е, піднялися в цьому році, <laughs> так знову і опустилися. Оце навіть від теля вже землю брали, там то е, на квітники, то розсаджувала щось, брали від теля, все ж таки, ну, не знаю, під великим сумнівом, не знаю, хочу я цього чи не хочу собі зайвої роботи додати, потім за всім треба догляд, це ж от уявіть, скільки, не знаю, люди, люди ризикують, а я не можу. Вчора ще подивилася одного мужчину, він також розводить лілії, ну він ним там займається на торгівлю. Дивлюсь таке саме, видно, що хімію не лє, оцей жабурятник, не, ну, не, не знаю, чи воно мені треба, чи не треба. Чи зараз, може, не той час, може, ще прийде час, коли захочеться. Е, я кажу, то ще одну отаку, може, куплю конструкцію, та і будуть вони в мене отак. Оце вони в мене в цьому році гарно піддобрені. Прям в кожен горщик е, такий, така була пірамідка осмокоту для водяних рослин. Ну, і знову ж таки прибирання. Це уявіть, я не знаю, як я там буду лазити в тому ставкові, листя оце все вигрібати. Е, не знаю, я, я, я чомусь трішечки гидую. А розумію, що це ляже на мене. Е, тому не знаю, хочеться мені чи не хочеться. Звісно, що хочеться якого, якоїсь краси, щоб і естетично це було, гармонійно, і щоб око раділо. І так, знаєте, собі уявляла ще такий, е, зробити таку кладочку, мостик такий через цей ставочок. Он, ось до, до сих пір не можемо вербу висадити. Ту, що сплели, це ж був, була ж така мода навесні. Ну, їй тут, звісно, що їй тут непогано, вона ж в воді бовтається. Не знаємо куди, щоб потім не наробити, щоб вона не полізла так корінням та не почало кругом нам плющити по всій території. Думали, що це ж тут коло ставочка посадити. Тепер, я ж кажу, під, під сумнівом поки що. Ще хотіли, син хотів, каже, давай туди оцих кої, карпів заведемо. Ага, кажу, а на зиму їх куди? А якщо на зиму їх не забирати, то тоді треба аерація їм. Та ну, люди, не знаю. Звісно, що <laughs> це все дуже красиво. Зараз ще така спека. Я, я впевнена, що вона буде і в наступному році, тому що змінюється клімат, він змінюється навіть, я вам хочу сказати, мені так здається, штучним способом. Всі, всі оці вибухи, все оце, що відбувається зараз в країні, <laughs> воно даремно не проходить. Це нам так здається, десь там гепнуло, та нічого страшного. Ну, нічого страшного. В певній мірі, як, як, як пощастить. А воно все е, має певні відбитки на навколишньому середовищі, тому не знаю. Сестра кричить, навіщо малину прибрала. Та тут така малина була, слухайте, знаєте, як ото немає такої повноцінної ягоди, а три такі крупини. Та. Ну і це тепер я в роздумах. Зараз е, покажу вам ще свої е, лілії, які я замовила в минулому, в минулому році, так. Ось вони в мене в отакій <laughs> старій ванній. Ну, що хочу сказати, тут їм трішечки є затінок, перша половина дня. Думаю, можливо, тому оці ось, бачите, таке в них в лататі таке різнокольорове листя, ну, з таким червоним ось вкрапленням, то не квітло. Тут їх дві у мене, такі незвичні, одна якась там аврора, ще якийсь корал, не пам'ятаю. І все я отуди от заглядаю, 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 пуп'янка чекаю, і нема ніякого пуп'янка. А білу ту, що розсадила, також сюди один горщик, то ось, будь ласка, все воно квітне. Тобто білий не заважає ні тінь, ні, ні, ні напівтінь, все пречудово. А це ж ось чекаю інших сортів, не знаю. І також тут вони вдобрені. В цьому році, я ж кажу, листя пре по пів метра <laughs> над водою. Та, я жартую, звісно, десь сантиметрів по п'ятнадцять вилазить, по десять. І ось, бачите ж уже, листя нападає з дерев. Оце й думаю, тут я швиденько стала, отак поприбирала і все. А що я буду в тому ставочці? Це бігати зранку до ночі, а жовте листя, то воно мені не подобається. Я все зайве завжди прибираю. Звісно, хотілося б розвести ще багато рослин ем, ставкових таких. Там у мене колись був водяний гіацинт. Я вам не можу передати. По-перше, він сам природній очисник води. Вода була прозора, нічого не заводилося. По-друге, він наскільки цікавий і, і пахне. Прям зверху такі, знаєте, як бульби плавають. Ну, хто займається тим, то, звісно, це все знає прекрасно. Але ж Е, він у мене не перезимував. Хоча у мене вдома є, ну, досвід там акваріумних риб, мене, я сюди спеціально привезла акваріум, е, спеціально таке місце знайшла зручне і тепле, і не вижив гіацинт. Хочеться ще чогось. А ще, знаєте, що помітила? І вчора, і мені так чомусь сумно стало, що в цьому році, мабуть, із-за спеки все квітне водночас практично. Ну, у мене ніколи жоржини, вон вони вже всі починають, так рано ще не квітли. Я думаю, а що ж, вибачте, буде через місяць? Взагалі нічого не буде. Он, гладіолуси вже практично все, практично вже відквітли. Ну, це ж я вам уже жалілася, що купила різні сорти, воно одне й те саме. Одне й те саме, що в мене є. Зараз покажу, ще є один гарний. Треба його помітити, щоб окремо ж потім ці скласти цибулинки, щоб не, не сплутати. Ось, будь ласка, також все квітне, я ж кажу, водночас. Ось який гарнючий. Ось я бачу, що з тих, що я купила, у мене тільки ось який незвичний. І оцей фіолетового кольору. А так все остальне, що купувала, <clears throat> ось те, що у кожного є. Знаєте, як от у всіх бабусь на кожному городі. Ось уже також все практично відквітає. Я в прикрому такому, знаєте, сумному шоці. Ну, це тільки сподіваюся, що, можливо, айстри, які я, бачите, заливаю як щовечора, будуть квітнути. Ну і чорнобривці. А так все, он, он уже всі і цинії, все водночас. Що ж, будемо, будемо переналаштовувати себе на такий тепер графік життя екологічний. Ну а що? Як змінюється клімат, що ми можемо зробити? Нічого. Ой, он, така спека, що і, і гортензія трішечки засумувала. Дивіться, он кущ, це ж ранок ще. Листя он яке все бідне, скручене. Поливаємо скільки можемо, але ж багато ж не, не наноситься, такі води ж не вистачає. Так, все. Німфеї показала. Порекомендуйте, що мені робити, копати ставок чи не копати. Якщо у кого є бажання, можете приїхати допомогти. Та, звісно, я жартую. Будемо думати. Щось та вирішимо. Бережіть себе, милуйтеся квітами, радійте життю щохвилини. Всіх міцно обіймаю. До зустрічі!